Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крути. Нам показали нові банери з четвірками. Що ж, поглянемо, що на нас чекає цього разу. Ідемо сюди, і от наша часка. Серед п'ятірок ми вже знали, що це в нас буде часка та ліні, тому почнемо з них. Часка – це новий анемо Д Д, яка конвертує свій тип шкоди в різні елементи. Загалом це є і в інших анемо-персонажів, однак вона конвертує не в один якийсь елемент, а може конвертувати в кілька, і так до трьох різних стихій. І це вона робить, звісно, одночасно. Щодо того, яка вона, ну, звісно, я не знаю. Вона грає від заряджених атак, вона лучниця і знаходиться в повітрі як скарамуч. Тому, якщо у вас немає скарамуча, а ви хотіли саме літаючого персонажа, то, можливо, варто подивитися на неї. Щодо ліні, то це також лучник, а тому банер зброї буде цього разу приємний. Що ж, Ліні – це спірний персонаж, це персонаж Фонтейну, він перший, і тоді ми ще не знали, як буде працювати механіка поглинання Х П, і в результаті вийшло так, що сет, який має добре працювати на персонажах Фонтейну, тобто хантер, який за втрату чи відновлення Х П дає нам крит-шанс. На лінії він працює не повністю, тобто його підтримувати складніше, ніж на решті фонтейнівських персонажів. Тому, на жаль, цей сет, на мою думку, для лінії не найкращий вибір, але він єдиний. І виходить, що певною мірою персонаж, ну, для нього немає вдалого сету. Це, звісно, можна виправити більш точною і правильною ротацією з полем Беннета, наприклад, або з хілом якимось, тобто, якщо ви будете стріляти зарядженими атаками, при цьому хілитися, то стаки ви будете отримувати швидко. Однак, якщо у вашій команді хілера, наприклад, немає, і ви хілитеся лише за рахунок своєї ульти, наприклад, то в цьому випадку у вас буде найчастіше один або два стаки, але не три. Врешті у цього персонажа дуже великий множник пірошкоди, в залежності від кількості піроперсонажів у команді, а тому вибір його тіммейтів поки що обмежений. Однак далі має вийти Мавуйка, і цілком можливо, що вона суттєво забустить лінії, тому він може стати значно сильнішим. Тут я поки що нічого не можу вам сказати і пообіцяти, однак це цілком можливо, тому що зараз його команда зазвичай виглядає як Кадзуха, Беннет та Сянлін. Або ж замість Кадзухи може бути Дід, або ж замість Кадзухи може бути Шилонен, але все одно його команда буде містити, скоріш за все, Беннета та Сянлін, тому що він хоче мати три піро-персонажі у своїй команді. Щодо четвірок, то в нас Дуже дивна комбінація персонажів. Я не можу сказати, що вона підходить ані Ліні, і не можу сказати, що ця комбінація четвірок підходить Часці, тому що Цукроза, я так розумію, не потрібна Часці, вона хоче Rainbow команду, тобто лише стихійних персонажів у своєму загоні, тому так, Барбару та Оророна, звісно, вона може взяти, і кимось треба буде це розбавити. Можна, наприклад, Ембер взяти, не знаю, будь-якого персонажа піростихії, і це вже працюватиме. Однак такий склад більше каже про те, що він нібито для Оророна, тобто, на мою думку, це вперше четвірок поставили в банер, які підходять іншій четвірці, яка є в цьому банері. І так як Оророн гратиме від реакції заряджений, то він буде комбінуватися з Цукрозою і Барбарою цілком непогано. Він off-field персонаж, тому навіть пачка з цих трьох персонажів вже працюватиме. Ми знаходимося, наприклад, кидаємо м, ульту там чи навичку Оророна, не, не знаю, як там все це працюватиме, поки що роздмухуємо Цукрозою, далі на Барбарі знаходимося, вішаємо гідростатус, потім там на Цукрозу, ну і так далі. Між цими трьома персонажами перемикаємося, і я впевнений, ця пачка буде працювати. Можливо, не буде суперсильною, але вона працюватиме. Щодо цих персонажів для наших п'ятірок, то, ну, з Часкою ще можна взяти, а от з Ліні можна, мабуть, взяти тільки Цукрозу. Решта персонажів для Ліні зовсім не підходить, тому що він хоче, щоб на цілі залишався піростатус. А обидва ці персонажі викликають реакції, які позбавляють супротивника піростатусу. Щодо зброї, то в нас наступна ситуація. В нас два луки, а отже, якщо ви крутите лук для Часки і вам випав лук для Ліні, то це хоч і не найкращий вибір для неї, але все одно непоганий. Вона отримує Move Speed десять відсотків, це, на мою думку, теж непогано, і отримує буст до зарядженої атаки, яка і є основним демеджем Часки. Тому, якщо ви крутите Часку і у вас є можливість покрутити Сігну, і у вас немає інших луків, які ми могли б їй дати, тоді крутити цей банер, як то кажуть, має високий pool value, тобто ефективність ваших круток. Ну, ви мене зрозуміли. Далі в нас тут дві нові зброї, як і Сігну Часки ми потім пізніше подивимося в цьому відео. От, а спочатку пройдімося оцим сміттям, що тут в нас є. В нас є меч флейта, просто там лайно з атакою. Далі в нас є Бейл, просто лайно з хпшкою. І в нас є спис Фавонію. Ну, спис Фавонію — це супер класно. Бажаю вам вибивати його, та, можливо, щось із нового, якщо воно взагалі хоч якесь. Ну, зараз ми подивимося, я поки що не дивився цю зброю, не знаю, що воно дає. Тому, якщо взагалом на цей банер подивитися, то зі зброєю тут все досить е- сумно, якщо ось ці дві зброї не будуть класними. А серед п'ятірок тут все класно для Часки, тому що, скоріш за все, тут є певні бафи, які, звісно, будуть працювати лише на Часці, тому, скоріш за все, її власна зброя підходитиме лише їй.
Але ми зараз подивимося це. Що ж, отже, вона має таку саму базу атаки та крит демедж, все те саме. Щодо бафів, то вона бафує двадцять чотири атаки, якщо ви викликали реакцію роздмухування, тобто для анемо-персонажів цілком логічно. І якщо у вас в команді один або два персонажі іншого типу елементу, тоді ви отримаєте бонус до зарядженої атаки, відповідно двадцять та сорок вісім відсотків, і десять та двадцять чотири відсотки для вашого ультимейту. Загалом бонуси досить м, соковиті, і, мабуть, тут я помилився. Цю зброю можна використати на інших персонажах, ну, на тому ж Ліні, наприклад, тому що він загалом буде брати собі одного, як мінімум, іншого персонажа, тому він отримує двадцять відсотків до заряджених пострілів та десять до ультимейту, але він може взяти і два інших персонажі, наприклад, взяти Беннета, Кадзуху та Шилонен. В цьому випадку в нього буде в команді два інші елементи, тут не сказано, які саме це можуть бути елементи, тому це можуть бути будь-які елементи, і в цьому випадку тоді ми отримаємо бонус сорок вісім відсотків для заряджених атак. Так, ми не отримаємо двадцять чотири атаки, однак ось цей бонус і ось цей ми отримаємо. Тому ця зброя не така погана, як мені здалося на перший погляд. Також її, скоріш за все, можна використати на ганці. Не впевнений, чи вона буде кращим вибором, ніж її власна сігна чи сігна ліні, однак це теж, можливо, буде хорошим вибором для ганьки, цілком може бути. Треба рахувати, треба закидувати в калькулятор і тоді дізнаємося правду про цей лук. Далі, що ми маємо ще? Давайте спочатку подивимося на лук. Що ми тут маємо? Отже, ми зменшуємо використання стаміни під час глайдіну, тобто польоту на глайдері. Далі, при використанні зарядженого пострілу, коли ми прицілюємося, ми збільшуємо демедж зарядженого пострілу. Якщо тут зараз шість відсотків, то буде дванадцять. дванадцять на шість – це сімдесят два відсотки додаткового бонусного демеджу. Це досить багато, але це, звісно, не критова зброя. Не знаю, наскільки вона буде сильна на ер один, якщо порівнювати з іншою чотиризірковою зброєю, однак вона непогана, тому, тому, можливо, це буде вдала альтернатива для Часки, ну або інших персонажів, які грають від заряджених атак. Хоча тут я можу помилятися, я не впевнений в тому, наскільки буде ефективне використання цього, саме цього бонусу. Далі в нас каталік, що він дає? Він дає нам відновлення дуже багато і зменшує витрати стаміни під час плавання, дуже корисно. Також він дає нам ХП при використанні навички двадцять відсотків. І за кожного гідроперсонажа в команді, я так розумію, власник теж буде вважатися одним із гідроперсонажів, ми отримаємо ще посилення цього бонусу до двадцяти чотирьох відсотків. В сумі це в нас сорок чотири відсотки, і якщо на ер п'ять, скоріш за все, це буде десь приблизно вісімдесят вісім відсотків. Це досить багато, однак чи буде це суперкорисно для когось, не впевнений. Я думаю, що ця зброя може підійти на якусь Кокомі, чи Барбару, чи, можливо, на Байджу, однак на дамагерів навряд це буде мати якийсь вагомий вплив на damage персонажа. Тобто тут просто ХП і більше нічого. Так, це класно, що тут низька база атаки та висока база відновлення, тому що якби було навпаки, це було б надто тупо. Однак в цьому випадку використати цю зброю можуть, мабуть, лише саппорти, мені так здається, хоча треба тестувати. Щодо меча, його в банері немає, його ми отримуємо за івент, і він мега дивний. Коли ми знаходимося під дією щита, наші звичайні та заряджені атаки отримують двадцять відсотків бонусного демеджу. І також вони отримують crit rate у розмірі вісім відсотків. Я так розумію, що це буде сорок відсотків та шістнадцять відсотків, і для чотирьохзіркової зброї це досить непоганий меч, до того ж він <laughs> класно виглядає. Однак зі щитами проблема тут в щитах. Зараз дуже мало команд, ну і їх все менше, які використовують щитовиків. Зараз мета через те, що в нас з'явилась Фуріна, дуже багато команд її використовують, майже всі, і в цьому випадку ви обираєте не щитовика, а хілера. А брати і щитовика, і хілера, ну, рідко кому хочеться. Єдине тут виключення – це Байджу, тому що він може бути і тим, і тим, і навіть попри те, що його щит дуже тонкий, він все одно буде вішатися, і цей бонус працюватиме. Тому в командах з Байджу це, можливо, буде досить непоганою зброєю, навіть без щитовика. Що ж у підсумку? В нас досить дивний банер щодо четвірок, однак вони можуть підійти і нашій основній новій легендарці. Щодо лінії, то, звісно, тут все комбінацій немає. Так, можна використати цукрозу, можливо, у вас є Беннет, цукроза, це вже хоч щось, і туди додати, не знаю, якусь ембер, і у вас вже буде готова пачка для лінії. Щодо часки, то поки що про неї я нічого не можу сказати, але якщо далі на нас чекатиме Архонт, то я впевнений, що часку будуть крутити дуже мало людей. Щодо мене, то я планую докрутити її банер до легендарки і сподіваюся, що вона мені впаде. Також я хочу хоча б кілька копій Оророна, добре, хоча б одну копію Оророна, тому що його я теж хочу прокачати на своєму аккаунті і протестувати. Так, якщо ви мене дивитеся давно, то знаєте, що я Д Д не люблю крутити, однак часка — це трошки інакший вид дамагера. Вона дуже тісно пов'язана з персонажами в загоні, тобто в залежності від цих комбінацій сам персонаж, сама часка буде змінюватися, і це може бути цікаво. Можливо, я помиляюся, і вона буде грати лише в одній команді, не знаю, там з Фуріною, там, я не знаю її скелів, скоріш за все це атака, тому там Беннет тоді буде, і третій персонаж буде в нас замінюватися. Можливо, ось Оророн, тому що він в банері є, і він off-field дамагер, і досить непоганий, тому я думаю, що, скоріш за все, одна з найпопулярніших команд Часки це буде Часка, Фуріна, Беннет і Оророн. Але подивимося, можливо, далі вийдуть, не знаю, там Мавуйка, Сітлалі, і вони також будуть бустити Часку своєю присутністю і наявністю в команді. Не впевнений, що мені на абсолютно усіх вистачить круток, але сподіватимуся на краще. Що ж, народе, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!